Всім вітання. Христос рождається для тих, хто святкує Різдво Христа, яке по старому стилю. А взагалі я хочу це відео записати стосовно продовження війни. І надихнула мене на нього <clears throat> стаття Вашингтон Пост, стаття двох авторів: Кондолізи Райс і Роберта Гейтса. Це Кондоліза Райс, колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки, представниця республіканської партії, і близький до республіканської партії, ну і республіканець свого часу, власне, директор ЦРУ і міністр оборони США. Так, прізвище його відоме, більше відоме як з прив'язкою до іншого Гейтса. Ну, не досліджував її там, чи є якісь там родинні зв'язки. Але суть не в тому, не в родинних зв'язках, а суть в тому, що ці люди є доволі знаковими фігурами. І я написав про це там в телеграм-каналі, але, ну, тема достатньо широка і не однією цією статтею. Ще на початку вторгнення я говорив про те, що цей дощ надовго, ця війна надовго. Не тому, що сумнівався там в перемозі однієї з сторін. Звісно, я оцінював ситуацію як дуже загрозливо на початку вторгнення. Ну, однак потім дещо все змінилося, і я став на то дивитися по-іншому. Ну, але в будь-якому випадку спочатку я зрозумів, що це надовго. Чому надовго? Та тому що ця спецоперація, так звана, як і попередня спецоперація світового масштабу, яку не буду вслух називати, це є елементи певних глобальних планів, які скеровані на те, що світ ніколи не стане таким, як він був раніше, світ стане іншим, і відбудеться оце так зване велике перезавантаження. На противагу великому перезавантаженню я вже багато років вживаю термін «великий перехід» чи просто перехід. Термін, який мені дуже сподобався з назви журналу «Перехід 4». І, власне, є два шляхи в людства, на мою думку. Це велике перезавантаження зі збереженням цієї системи, яка є, або великий перехід, який неминуче відбудеться навіть після великого перезавантаження. Перехід – це означає перехід до нової структури, світової структури, до нової світової суспільно, так званої суспільно-політичної формації, хоча слово «політика» я би взагалі викинув з лексикону майбутнього, як абсолютно шкідливе, цинічне, маніпулятивне і нікчемне. Ну, але це інша тема. Отже, щодо продовження війни в Україні, щодо конкретики.
Автори статті, тобто Кондоліза Райс і Роберт Гейтс, вони чітко сказали, що це надовго. Чому надовго? Ну, давайте почнемо з нотки. Повернемося до політичних чи, скажімо так, правових підстав, які не передбачають взагалі жодного перемир'я. Тобто йдеться абсолютно про продовження війни на невизначений термін. Невизначеність цього терміну полягає в тому, що українська влада, яка б вона там не змінилася, вона не визнає, ну просто не визнає анексовані, окуповані території російськими. А російська влада, московські правителі, які б вони там не були, Путін чи після Путіна, чи хтось там з двійників Путіна, вони, відповідно, вже не визнають, що ці території, які вони на так званих референдумах приєднали до Російської Федерації, що вони є українськими. Тобто все, тут немає точок дотику. Це означає, що воно надовго. Більше того, це все, на мою думку, є зрежисовано і недаремно президент не зобов'язаний оголошувати стан війни під час зовнішньої агресії, зміни до Конституції, нагадаю, які були в перший же день зміни влади, по суті, проголосовані в Верховній Раді після того, як Янукович почав тікати з України. А війшли вони, зміни ці, війшли в силу 2 чи 3 березня, власне, це що стосується стану війни. І таким чином сьогодні в нас, якщо була війна, то є два шляхи виходу, так, з тої ситуації. Або мир, або капітуляція, однієї зі сторін, звісно. В нас немає війни, тобто не потрібно ні миру, ні капітуляції, просто може бути заморожений конфлікт. І це є абсолютно вигідно для тих, хто, скажімо так, хто війну використовує в якості торгів і хто маніпулює нею для отримання, скажімо, своїх там прибутків чи дивідендів. Чому ще питання це все надовго? Крім політичного, крім правового, коли оцей статус не визначений і питання завжди можна буде активізувати чи пригасити, ми бачимо ще наступне. Ця наша, ну, скажімо, наша українська потуга українського війська, крім героїзму, особистого героїзму і загального героїзму вояків, вона ґрунтується на західній допомозі. Ну, це так, якби це зрозуміло. І, власне, в тій же статті згаданій, там дуже чітко натякається прозоро, що ця допомога може бути регульованою, що ми залежимо від цієї допомоги, що в випадку відсутності там чергових там успіхів А кажуть, зараз йдуть дуже запеклі бої, тому що кидають масу людей під, ну, умовно кажучи, на прорив, який прорив дуже важко, щоб він відбувся. Ті люди, які приїжджають з фронту, розповідають, що московити окопалися, вони там, умовно кажучи, вони перейшли до такої позиційної боротьби, до такого способу війни, коли вибити їх вже важко. Тобто вони не наступають, вони там окопалися і поробили, посідали в бункери бетонні, там нагнали туди ще тих чмобіків. От, багато техніки, ну і посунути їх справді важко. Тобто можна, але це дуже великі втрати або дуже ефективна зброя. Таким чином ситуація стає регульованою, а торги, геополітичні торги тривають. Побачив тільки що рекламу на Фейсбуці, чергову рекламу там заштриків. Ця тема, вона жива, її будуть продовжувати. І от якщо в мене таке відчуття, що якщо зараз буде спад активності в інформаційному полі війни, його дуже швидко заповнять чимось. Можливо, це будуть якісь кібератаки, можливо, там ще якісь речі, а можливо, банально, можливо, це буде підготовка до голоду, а можливо, це буде продовження тієї вакханалії, яка відбувалася. Тобто не дадуть нам спокійно передихнути, тому що за планом, озвученим відверто Клаусом Швабом, зміни, які проходитимуть, вони будуть відзначатися швидкістю, складністю і взаємопов'язаністю. Взаємопов'язаність для нас буде неочевидною, ну, але вона буде добре прорахованою тих, хто реалізовує план, реалізовує стратегію. Завжди той, хто реалізовує стратегію, має перевагу над тим, хто її не має. Він не то, що не реалізовує, просто не має. А в нас стратегії немає стратегії держав, принаймні Україна точно не має ніякої стратегії. Я підозрюю, що в інших державах є подібно, а тим паче, на жаль, немає стратегії люди, які роз'єднані, ті люди, які, ну, власне, проти яких і ведеться зараз оця загальносвітова третя війна. Війна дегенератів проти людства. Ну, але це таке, бо можуть потрактувати як конспірологію, будемо вважати, що це така якась метафора, порівняння таке. І чому це знову ж таки надовго це все? Регулювання військового конфлікту зовнішніми силами підрозуміває те, що там відбуваються теж якісь певні торги. Ну, до прикладу, там на рівні такому очевидному, публічному, це протистояння республіканців та демократів в Штатах. Республіканці ніби теж за допомогою України, тому що їхній електорат теж за допомогою України. Звісно, що симпатиків Московії там мало, але попри то все, вони виступають, ну, а як же, а контроль за тою допомогою, а там зловживання, розкрадання. А звісно, що і зловживання, і розкрадання вони є.
І таким чином дуже легко, з благими намірами, борючись з зловживаннями всяких негідників з української влади, дуже легко пригальмувати поставку зброї, боєприпасів, що відповідно відразу ну, відобразиться на якості бойових дій. Якщо це, припустимо, якщо ця ситуація зрежисована, то в той час, коли ворог буде більше підготований, тут буде якась затримка в постачанні, відповідно, картина війни зміниться. Таким чином, там десь підкрутивши, там попустивши, можна спокійно продовжувати це до тих пір, доки це, скажімо, буде вигідно. Доки це буде вигідно. Якщо ми говоримо про переформатування світу і там якусь умовну дату, яку озвучує 2030 рік, то така ситуація такого керованого хаосу, але значно потужнішого, ніж він був до моменту повномасштабного вторгнення, така ситуація керованого хаосу, вона стає зразу дуже вигідна. Нею можна багато процесів регулювати, успішно регулювати, тому що вже сьогодні говорять про там певні економічні проблеми, про проблеми з логістикою, про загрозу голоду і так далі. І так далі. Причому загроза голоду чомусь не йдеться про весь світ загалом, а про власну країну ніхто не згадує. Ми ж маємо поганий досвід, на жаль, коли все зерно з України вивозили, зокрема його вивозили за кордон, про що так би не дуже афішується, але вивозили його, власне, для того, щоб отримати не технології, а фактично та й технології, виробництва і військові технології Заходу, які, як стверджують деякі дослідники, не хотіли продавати за ніщо інше, ніж як бартер на зерно. І тому це зерно витягували зокрема з України, як тільки могли, ну а на місцях там вже виродки, які попрацювали, призвели до цього страшного явища голодомору. Хто сказав, що така ситуація не може повторитися? Ми ж бачимо, по суті, те саме. Ви повинні вивезти зерно, так? І про це домовилися з московитами. А ми за це вам будете чемні, будете вивозити зерно, ми за це вам дамо зброю. Куди це зерно потрапляє, там важко сказати. Ну, кажуть, що чи пишуть, чи кажуть, що не туди, куди там, так якби говорили про бідні країни Африки. Туди теж так якби, ну, але не так багато. Тобто ми бачимо загальну ситуацію нестабільності, хаосу в межах земної кулі і думати про те, що в тій ситуації тут раптом ми переможемо, ну, це достатньо наївно. Я коли читаю ці переможні такі ті всі речі, чи взагалі коли йде ідеологізація війни, мене це дуже дратує, тому що причини і цілі цієї війни, вони нічого не мають спільного з ніяким героїзмом, нічого там немає хорошого. Звісно, зрозуміло, і це не обговорюється, що українці захищають свою землю, але Але в той же час, коли захищають наші воїни свою землю, цю землю продають, підприємство далі готують на приватизацію. І в результаті що ми отримуємо? В результаті є великий шанс отримати заморожений конфлікт. Сьогодні якась діточка там з тих юних дарувань з Верховної Ради вже натякнула там про необхідність підготуватись до місцевих виборів. Тобто це вже прозвучало. Ще один чоловік, якого я знаю особисто, Віталій Кулик, ми з ним перетиналися, він, як мені скинули інформацію в ефірі такому мені несимпатичному журналістові Романенка, з яким теж довелося колись перетинатися, оголосив про те, що Україні для відбудови потрібно стільки ж мігрантів, скільки населення, тобто 30 мільйонів українців, він сказав, що 30 мільйонів мігрантів. Не набереться в нас сьогодні 30 мільйонів українців, тому що їх було трошки більше, як 30 мільйонів, на мою думку, звісно, до початку вторгнення. Якщо вірити даним ООН, що виїхало 7 чи 8 мільйонів, навіть, ну хай 7 мільйонів, то їх сьогодні, нас сьогодні, вірніше, 25 мільйонів. Якщо ще взяти окуповані території, то не знаю скільки. І якщо конфлікт буде заморожено, а заморозка цього конфлікту в силу там якихось там переговорів, які не будуть ні про що, будуть довго. Ми ж пам'ятаємо ті ритуальні танці з Мінськими угодами. Я вам нагадаю, в 16-му році Порошенко розповідав, що все, у нас тут до кінця року буде дорожня карта підписана всіма там партнерами, все, і що, і нічого. І нічого воно не дало, про що, зрештою, вибачте ж за таку саму рекламу, я писав і говорив відразу після того, як ці Мінські угоди так звані були підписані, тому що Мінських угод насправді що немає ніяких, так, є план мероприятий по выполнению Минских соглашений. Так оригінал документа називається, а самих домовленостей ми не знаємо. І боюся, що і не дізнаємося. Отже, якщо ми проведемо аналогію власне, з мінським тим процесом, то зараз може бути якийсь там третій мінський, стамбульський там, чи ще якийсь там процес, так, хто там на себе перетягне того миротворця, та, як так би мовити, і вигодонабувача політичного. І цей процес може затягнутися надовго, з порушеннями, ну, тобто ми це вже все проходили. Це ще не найгірший варіант. Чому? Тому що тут нам всі кажуть, та ні, перемир'я, це вигідно московитам, вони підготуються. Так, підготуються. При замороженні конфлікту вони будуть готуватися. Чому не можемо готуватися ми? Якщо наші західні партнери мають добру волю, вони підготувати можуть нас куди краще, ніж підготуються московити.
А в цьому я не сумніваюся з розрахунку на технологічні, технічні і фінансові можливості Заходу. Чи буде це цікаво Заходу? Тут же таке питання, тому що що таке Захід? Це не просто уряди держав, це ті, скажімо, геополітичні клани, корпорації, банки, які за тим стоять, які керують світовою фінансовою системою, чи принаймні володіють значною часткою цього фінансового ринку. Ринку фінансів, ринку деривативів, тобто які вираховуються трильйонами доларів, з яких менше 1% обслуговує реальний сектор економіки, про що вже неодноразово було сказано. Тому при будь-яких розкладах кращий, ну кращий, умовно кращий варіант – це замороження конфлікту. Не варто думати про якусь перемогу, тому що її той самий Захід насправді не хоче. Якщо говорити про те, що йдуть глобальні договорняки, які не виключають, власне, протистояння як аргументи, знаєте, от на стрілку прийшли дві бригади, так, от, і вони щось готують, говорять, а разом з тим там десь і шарпаються і так далі. Тобто різні сценарії. Вибачте, така примітивна аналогія, ну, але загалом це ж так само кримінальні злочинці, ті, які там наверху при владі, і от таке відбувається. Отже, з врахуванням цих факторів, багатьох факторів, про які вже говорив, про які зараз, може, в той зараз цей момент не згадаю, згадаю пізніше, з огляду на поведінку наших політиків, про прогнози щодо там майбутніх виборів восени і замороження конфлікту, такий сценарій може бути. Ще раз кажу, при розумінні цього цей сценарій може бути не найгіршим, тому що він збереже життя багатьох людей. Якщо ж конфлікт буде продовжуватися з такою інтенсивністю чи більшою, ну це буде далі повне виснаження, руйнація України, ще більше і попадання під залежність, ну і, на жаль, найгірше – це далі втрата найціннішого людського ресурсу. От, на жаль, така ситуація, і це не песимізм, це просто реальні роздуми, і виходячи із реалій ситуації, треба і думати, як діяти далі, а про це я ще запишу відео. Мова йде про мережу взаємодопомоги, про за принципом свій до свого по своє, про що вже згадував, і до цієї теми я ще повернуся. Дякую.